Подивись на сонце й небо, знаю, все йде як треба. Я молюсь за Україну, незалежну та єдину, щоб вони широко полі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве, реве ревучий.
Як вас звати? Дар'я. Дар'я, з якого міста ви? Канів! Юху! Я вас вітаю. Як вас звати?
Сергій, Київ.
Сергій, Київ. Чудово, дякую. Долучайтесь, будь ласочка. Так, звісно. Як вас звати?
Ярослав.
А місто?
Київ.
Київ. Вечора вам. Як вас звати?
Оксана.
Оксана з міста?
Миколаїв.
Миколаїв! Дякуємо вам, що ви долучаєтесь. У! Як вас звати?
Антон меня зовут.
А з якого ви міста?
С Каховки.
Каховка! Хто ще долучається? У, чоловіки заактивнічали, дівчатка також. Як вас звати?
Мене звати Ілля.
А з якого ви міста?
Місто Шахтарськ, Донецька область.
Шахтарськ Донецької області!
Ігор.
А з якого ви міста?
Житомир.
Місто Житомир! Так, чарівні дівчатка, як вас звати?
Каріна, Курахово, Донецька область.
Курахово! Як вас звати?
Олександр.
Олександр з міста?
З Києва.
Київ! Дякуємо вам! Наше не тільки по Києву, але й по всій території України і навіть за кордон. Тому разом, коли ми всі, ми все здолаємо, ми переможемо. І давайте смакувати перемогу разом. Всім дякую!